Вони прийшли за ключами Сатоші. Але вони не врахували одного. Це наша земля. Панасе, застрибуй! Покажемо цим дронам, що таке волинський дріфт! І тут, як то кажуть, Остапа понесло.
Куди, голубчики? На пиріжки не встигли, а на кочергу в самий раз.
Ось тут моя Галина і показала їм справжню силу. Навіть їхні модні щити не витримали нашої кочерги.
Об'єкт чинить опір невідомою зброєю. Іване, тисни! Якщо вони заберуть коробку, мережа згасне назавжди. Кажуть, дарованому коневі в зуби не дивляться. Це вам подарунок від нашого сервісного центру. Ось так, онуки. Тепер і у нас є свій власний народний, так би мовити, інтернет. Блокчейн синхронізовано. Власника підтверджено. Я бачу кожен блок, кожну транзакцію. Ви нічого не зможете видалити. Віддай код, і ми залишимо твоє село в спокої.
А по пиці не хочеш, нато недороблене.
Отакої, хлопці. Здається, мої бджоли розізлись не на жарт.
Сигнал занадто сильний. Ми втрачаємо зв'язок з базою. Запрошені гості швиденько відступили під покровом бурі. Ну що, Панасе, тепер ми Швейцарія?
Ми вистояли. Але це був лише початок світового форку.
Виявилося, дід Сатоші залишив коробку в кожному селі. Пора збирати раду директорів. Ось так, дітки, з моїм гаманцем криптовим ми ще й не такі серіали знімемо. А Галька, бачите, сміється.